Нічия 1-1. В Ужгороді минулої ночі спалили авто обласного прокурора. Горіло так бадьоро, що вогонь перекинувся на сусідню іномарку, яка, за попередніми даними, належала представникові правого сектору. До смолоскипів на колесах закарпатці вже звикли. Там ледь не щотижня палають машини чиновників, митників та силовиків. От тільки нинішнє фаєр-шоу збіглося з приїздом до Ужгорода президента, міністра внутрішніх справ і нового губернатора. Чи погасить ця потужна команда пожежників розпал війни за контрабанду, політичні розбори і опришківські самосуди в регіоні? Скоро побачимо. Це спецкор. Ми розпочинаємо. Сотня обстрілів за добу на сході України стає гаряче. Стріляють із важкого калібру вже і вдень, і вночі. Москаль – чарівник. Із крайнього сходу на крайній захід у те саме крісло губернаторське. Геннадій Москаль – новий керівник Закарпаття. Не та дорога. Українські силовики заарештували Бентлі екс-регіонала. Авто виїздило до Росії з території окупованої самозваної ЛНР. 2 місяці арешту отримали троє представників правого сектору, затриманих після стрілянини в Мукачевому. Долю четвертого затриманого суд ще не визначив. Заарештованих звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу: створення та участь у злочинній організації та заклики до тероризму. Представники правого сектору заявили, що на судове засідання нібито не допустили адвокатів. Захисники заарештованих оскаржать рішення суду. По четвертому затриманому засідання ще не було.
Щодо трьох осіб судом задоволення клопотання слідчих і обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Щодо одної особи на даний час клопотання розглядається.
Через події в Мукачевому владне перезавантаження в Закарпатті. Від сьогодні там новий керівник обласної державної адміністрації. Ним став екс-очільник Луганщини Геннадій Москаль. Представляючи його в Ужгороді, президент заявив, разом із новим керівником мають бути очищені і всі правоохоронні структури Закарпаття. Тож відразу міністр внутрішніх справ оголосив, що обласну міліцію очолить полковник Сергій Князів, який зараз керує кримінальною міліцією Маріуполя, а обласну СБУ від завтра очолить Олег Воєводін. Обидві кандидатури, за словами президента, узгоджені з новим очільником Закарпаття Геннадієм Москалем.
А от замість нього тимчасово виконувати обов'язки голови Луганської військово-цивільної адміністрації буде його колишній заступник Юрій Клименко. Відповідний указ вже розміщений на сайті глави держави. Щодо уроків Мукачевого, то президент заявив, що найближчим часом виступить з ініціативою про тимчасове надання правоохоронцям права притягувати до відповідальності як терористів усіх озброєних осіб, які не служать у силових відомствах.
Немає ніякого конфлікту між правим сектором та кимось. Немає конфлікту між добровольцями і державою. Контрабанда кинула виклик державі, і з того боку є об'єднані бандити, з цього боку є люди, які віддають останнє на те, щоб забезпечити фінансування оборони країни, віддають останнє для того, щоб забезпечити реформування країни. І ми всі відповідальні перед ними.
Він завжди був майстром гострого слівця, говорив те, що думав, тому сприймався завжди колоритно. І у Верховній Раді, і в головкомі МВС та СБУ, у Криму, і на Сході, на Луганщині, де останнім часом очолював військово-цивільну адміністрацію. Геннадій Москаль на останньому місці роботи запам'ятався спілкуванням із місцевими сепаратистами, блокадою окупованих територій та власноручною боротьбою з контрабандою. Контрабанда – єдине, що об'єднує два регіони на Сході і на Заході для Москаля, але йому треба буде змінити луганський гострий фразеологізм на знайому закарпатську файту.
Так а ну скажи мне, я в этой Тошковке, мне уже стыдно, что нельзя окна сюда поставить. То денег нет. Деньги есть. Где окна?
Ніяк по-іншому, як міцним слівцем. Так уже колишній очільник Луганщини ставить на місце голову райадміністрації. Емоційна лайка москаля з поверненням у регіон більшість спочатку приголомшувала. Згодом за 7 місяців головування до неї звикнуть всі місцеві.
Смотри, чтобы мы тебя сейчас не взяли. Да не закирячили.
Да не надо, не надо меня пугать.
Кончайте тут не заниматься.
Селище Попасна. Цей будинок щойно зруйнував снаряд. Очільник Луганщини оглядає наслідки обстрілів. Москаль завжди їздив перевіряти масштаби руйнувань. Ситуація типова. Місцевий чоловік звинувачує в усьому українську владу. Як її представнику дістається саме москалю.
Ну а что я стрелял?
Да я понимаю, что не я.
Ну так ты тоже.
Но у меня мать одна осталась, вот это, блин.
Ну и что ты на меня кричишь?
А на кого мне кричать?
Иди на них кричи.
На кого на них?
И кто референдум делал?
Мы все украинцы, на кого кричать?
Слушай, ты меня на горло не бери.
Да я не Александр Анатольевич, 51.
Тебя возьму. А ну иди на отсюда. Моржовый.
Такі сварки з місцевими стали типовими. Відеоролики заполонили соцмережі. Бо ж перше, за що взявся Геннадій Москаль із приходом на посаду – виховувати місцеве проросійське населення.
Слепой любви вас к партии регионов. Вы это понимаете или не понимаете?
Партия регионов подошла Донбасс.
А це практичне заняття з англійської москаля з місцевими.
Розмова з ватницею, що приїхала в гості з Луганська. Тема «Як коротко сказати людині фразу «Вибачте, але я категорично не згоден із вашою світоглядною позицією щодо подій на Донбасі».
Свою поведінку москаль журналістам пояснює, просто мови іншої тут не розуміють.
Это называется нормальний донбасский базар. <laughs> Чомусь тут інтелігент, ознака слабкості, несприйняття. Значить, от тут розумію, так сказав. Все.
Закрити всі кордони, не пускати в так звану ЛНР харчі. Саме на такій політиці наполягав очільник області.
Как вы здесь оказались? Ехали, ехали. Как ехали, если, блядь, я не могу проехать через пост? Расстрелять колеса. Вы отсюда уедете. Давай что? Или документы даете, или сейчас останетесь без колес.
Саме він улаштував повну блокаду окупованим районам. Потім сам натрапляв на десятки контрабандних фур. То з продуктами й котячим кормом, то і з пивом.
Хуй положил на ваши угрозы. Пешком будете ходить с той и с другой стороны. А пиво, мочу пусть пьют. Хотели референдума. Пусть это самое им и обеспечит.
Питання, пов'язані зі словом «контрабанда», вочевидь, знову постануть перед москалем на новій посаді на Закарпатті. Його там уже знають і як очільника міліції, і області. Якщо тут, на Луганщині, з контрабандистами боровся, як каже, мовою Донбасу, то й на Заході за словом у кишеню навряд чи полізе. Євгенія Цвітанська, СПЕЦКОР, 2+2.
Стан міліціонерів, що постраждала від вибухів на дільничних пунктах міліції у Львові, залишається тяжким. В одному з правоохоронців, крім множинних поранень тіла і голови, осколком травмоване око, і лікарі борються за те, щоб зберегти йому зір. Стан жінки дільничної також залишається вкрай тяжким. Тим часом експерти вибухотехнічної експертизи вже встановили, що поблизу дільничних пунктів міліції Львова невідомі встановили вибухові пристрої, гранати F1 та РГД. Розтяжки спрацювали вчора вранці. Міліція області вже заявила про спроби дестабілізації ситуації в регіоні. Двома фронтами, доки у Верховній Раді збирають підписи за відставку генпрокурора Віктора Шокіна, комітет із протидії корупції вирішив рекомендувати парламенту висловити недовіру очільнику ГПУ. Також комітет звернеться до Шокіна з вимогою звільнити його заступників Гузира і Столярчука через скандал із тиском на слідчих, які розслідують справу так званих діамантових прокурорів. Йдеться про появу кримінальних проваджень проти заступника генпрокурора Давида Сакварелідзе та працівників СБУ, які проводили спецоперацію. Напередодні ця історія дістала широкого розголосу. Учора справу таки закрили. Причому зробив це особисто Віктор Шокін іще до зустрічі з президентом Порошенком. Про це повідомив Сакварелідзе. Він каже, глава держави дав зрозуміти всім, у слідчих тепер розв'язані руки, щоб розшукати корупціонерів по всій вертикалі прокуратури.
То есть политическая поддержка самых высоких эшелонов власти, она на самом деле есть. Ну, понятно, что не будем притворяться, что нету сопротивления системы, она есть и будет. Система очень большая. Если посмотреть на количество, иногда страшное, но это никого не пугает. Мы должны двигаться вперед. Это очень хороший пример для того, что неприкосновенных прокуратуры, систем прокуратуры не существует. Это нам дает реальность ему. Руки развязаны.
Загалом наші втрати за добу: 16 українських військових поранено, 8 загинуло, із них 5 підірвались на вибухівці. Із часів підписання Мінських угод остання доба стала найгарячішою, зазначають у РНБО. Позиції українських військових терористи обстріляли понад сотню разів. Гатили з мінометів та артилерії великого калібру і танків. Про те, що ситуація на сході загострюється, наголошують і військові експерти. За їхніми даними, лави бойовиків поповнились свіжою кров'ю. До Луганська з Росії прибули 200 ГРУшних спецпризначенців. Вони розбилися на групи та дислокуються в різних районах обласного центру. Донецькі угруповання поповнили 500 необстріляних найманців зі свіжої мобілізації. Крім того, противник по всьому фронту перекидає бронетехніку та артилерію ближче до лінії зіткнення.
На Донецькому напрямку обстановка залишається найбільш складною. Тут фіксується понад 80% фактів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Чотирма районами найбільшого напруження на цій ділянці фронту залишається Світлодарська агломерація, північніші околиці Горлівки, селище Новгородське та західні околиці Донецька. Причому всюди противник активно застосовує важке озброєння.
Бойовиків самопроголошеної ДНР тренують на полігонах у Ростовській області, а звідти озброєні і професійні війська перекидають в Україну. Про це спецкору повідомив комбат «Кіборг» Олег Кузьміних, який 124 дні провів у полоні так званої ДНР. Він уперше на камеру розповів подробиці свого утримання на одному із заводів Донецька. Як зараз живе легендарний командир із Житомира та як, на його думку, перемогти Україні в цій війні? Далі в матеріалі.
Із втрачених у полоні 20 кілограмів він погладшав удома на 7 і вже не кульгає, але все ще рідко посміхається. Пояснює, що спогади не покидають.
Жил вместе с каким-то муравейником. Вот, там муравьи и я, без окон, без ничего.
Це інтерв'ю Олег Кузьміних відкладав 2 місяці, відколи на волі.
Это, я не знаю, как вы меня уговорили на это интервью.
З перших хвилин зізнається, що досі болить душа за товаришами, які не повернулись, болить і за тих, хто в тилу, живі, але байдужі.
Здесь получаешь намного больше душевной травмы. Он в Крым ушел, да, туда. Там сейчас российская армия берет их служить к себе. За шкирки и ничего не спрашивают.
И, мне кажется, нам тоже надо немножко жестче уже. Есть госмашина, надо уважать это все дело. Иначе мы так просто не выстоим. Это все не так просто.
На Донбасі він воював 10 місяців. З осені захищав Донецький аеропорт. 20 січня із групою бійців потрапляє у засідку. А вже за пару днів бойовики демонструють відео знущань над кіборгами. І так про командира 90-го батальйону 81-ї десантної бригади Олега Кузьміних дізнається вся країна.
Глаза мне смотри, тварь!
Їх сильно б'ють у перші дні, згадує кіборг. Допити проводять російські офіцери. А коли з'ясовують, що він комбат, доповідають керівнику самопроголошеної ДНР Захарченку. Той щонайменше півгодини схиляє Кузьміних стати пресофіцером їхньої так званої республіки.
И Захарченко поставил ультиматум о том, что я должен быть тем офицером украинской армии, который будет говорить о бесчинствах вооруженных сил Украины, о том, что мы обстреливаем город Донецк, о том, что мы каратели. По его плану я должен был об этом все время говорить по ихнему телевидению.
Зламати його спробували і перед російськими камерами, коли вивезли до розлюченого натовпу.
Когда меня вывели туда, я смотрел, какие каналы там были. И о чем я думал? О том, чтобы не говорить ничего того, чтобы они могли бы использовать против нашей страны.
Комбат вистояв, залишився вірним Україні офіцером. За це його майже на 4 місяці садять в одиночну камеру розміром метр на два на одному із заводів Донецька, де бойовики облаштовують своє так зване Міністерство державної безпеки.
Были опять беседы, опять прессинг, что это будет продолжаться бесконечно. Но самое интересное, что я от них узнал, о том, что <clears throat> все-таки действительно они проходили подготовку в Ростовской области, на полигонах.
Свободі він радіє як дитина, вже за кілька днів повертається на службу. Каже, підвищили. Нині він заступник керівника навчального центру десантних військ. А ще, як і колись його підтримали мільйони українців, у вільний час тепер сам помагає, збирає кошти для поранених солдатів. Бо, мовляв, для перемоги має бути і армія сильна, і тил, єдиний та міцний.
Нам главное верить в свою страну и держаться. Вот если мы так будем делать, то мы выстоим.
Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР 2+2.
На Буковині попрощалась із 40-річним бійцем, який загинув поблизу Маріуполя. Під час служби в армії 20 років тому Микола Соловій здобув військову спеціальність танкіста. Тож, за словами рідних, дуже радів, що знову має змогу керувати бойовою машиною. У зоні АТО військовий прослужив менше місяця. Його бойовий підрозділ потрапив під мінометний обстріл. Микола зазнав поранень несумісних із життям. У загиблого залишилися двоє дорослих дітей, син та донька. Односельчани вирішили найближчим часом встановити меморіальну дошку герою в школі, де він навчався.
До батька він позвонив о 5 годині ранку, 10 липня, і сказав, що так сильно і такий наступ сильний, так сильно стріляють, що, напевно, я не виживу сьогодні.
Да, він дуже хотів служити. Він сказав, хто, як не я, мусить захищати цю нашу країну.
Прикордонники затримали Бентлі екс-регіонала. Дорогу іномарку, що належить колишньому нардепу Володимиру Медянику, затримали прикордонники Харківського загону спільно з працівниками митниці та СБУ на кордоні з Росією на переході Гоптівка. З'ясувалося, що 41-річний житель Луганська незаконно виїхав на лімузині, зареєстрованому на колишнього нардепа регіонала на території Російської Федерації через непідконтрольний нашим прикордонникам пункт пропуску Ізварине в Луганській області. А коли вже вертався, його і пов'язали. Наразі водія авто притягнуто до адмінвідповідальності за порушення державного кордону України. Складено протокол про порушення митних правил, а розкішний Бентлі вилучено. Імпровізована поліклініка в покинутій сільській хаті медику батальйону К-2 в Кримському на Луганщині, крім військових, доводиться лікувати все село. Через постійні обстріли там не працює амбулаторія, немає аптеки і нормальної дороги, щоб дістатись лікарні. Доку доводиться навіть телефоном консультуватися з медиками, щоб лікувати місцевих. Ірина Маркевич по бездоріжжю дісталась до спеціаліста на всі руки.
Це дорога. Все цією дорогою підвозиться в Кримське.
Продерта в полях і ярах ґрунтова дорога. В селі сутужно з будь-яким постачанням, тому так важливо довести медичний вантаж доку.
Ох, да, замучений.
Ну, я на кінець доїхав.
Вони знайомі з Майдану. Київський лікар-травматолог Андрій і його побратим теж Андрій, медик батальйону К-2. Через те, що Кримське весь час в облозі, він допомагає не лише військовим. Усе село – це його пацієнти. Добрий день. Де мешкає док, підкажуть і малі, і старі. Док зайняв давно покинуту хату у Кримському місцеві. Спочатку до нього ставилися з пересторогою, але коли роззнайомилися, бабусі шикуються у чергу. Це така собі місцева імпровізована поліклініка. Новому вантажу волонтерської допомоги «Повернись живим» для імпровізованої поліклініки він радіє як дитина.
Все.
Глюкометр – це взагалі бомба.
І посеред такого необхідного медичного краму особистий презент для пана Андрія.
Це тобі львівська кава. Можеш понюхати.
Зараз впаду.
Здавалося б, банальні речі, тут вони на ціну золота. Але головний його скарб – це оці ящики, тільки там не набої, а ліки.
У нас тут міні-аптека своя. Більшість населення в Кримському – це є поважні старші люди, звичайно, серцевих препаратів. Ну, вже на викінченні. Корвалол тримає останній на всякий пожежний.
Екскурсію доводиться переривати. Прийшов пацієнт, і консультація травматолога дуже доречна.
Отак болить? Ні. Отак. Есть.
До речі, док не має медичної освіти. Майдан і війна навчили його перев'язувати рани з закритими очима, зупиняти кровотечі, зашивати ушкодження – все, що передбачає перша допомога. А от коли з задавненими недугами пішли місцеві, пану Андрію знадобилися телефонні консультації.
Якщо щось мені невідомо, в мене консультант Андрій.
В безвихідних ситуаціях консультується по телефону. Тут гіпертонічний криз, аритмія, там бабуся, перелом ребер.
А ще пологи, інсульти, нескладні операції, коліки, застуди.
Усі, хто залишився в Кримському, йдуть до дока.
Медпункт військових, який є в селі, це єдиний порятунок для людей місцевих.
По дорозі життя до лікарні везуть тільки коли є крайня необхідність, бо тут легко можна потрапити під обстріл чи наткнутися на диверсійну групу. До речі, коли волонтери поверталися з Кримського, так і сталося. Машину пошкодив тракторист, що з переляку не впорався з кермуванням. Однак вони все одно сюди повернуться. Запаси у дока вичерпуються, а місцевим він відмовити не може. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, 2+2.
В Одеському військовому шпиталі відбувся благодійний концерт для поранених бійців АТО. Разом з одеськими митцями виступала і гостя з Німеччини Кіра Кафт, яка і ініціювала в такий спосіб збір коштів для допомоги тяжкопораненим. Свого часу співачка виїхала з Одеси і вже 12 років живе та виступає в Німеччині. Там контактує з волонтерами, які надсилають гуманітарну допомогу для української армії. Після Одеси вона планує ще безкоштовно виступити зі своїми доброчинними концертами в Дніпропетровську, Харкові та Києві.
Вот я сегодня хочу подарить море позитива нашим раненым. Слава Богу, что они живы, они ранены. Я надеюсь, что и врачи наши одесские, и врачи немецкие. Всем я пройду через всю броню, я сделаю все, в любые кабинеты. Я сказала, что я это сделаю. Я надеюсь, что Одесса меня поддержит. И Украина в целом.
Таким був день, що минає. Одразу після спецкору програма «Патріот UA». У гостях у Наталки Якимович перший віце-спікер Андрій Парубій. Обговорюватимуть закон про вибори, боротьбу з корупцією, АТО та події в Мукачевому. Я ж кажу вам щасти.